За шаленої спеки, яка повертається до України, плюс тридцять п'ять градусів. Зараз, ну фактично вже о сімнадцятій годині, так, на той момент, власне, коли матч має розпочатися. Зараз у нас третій попередній раунд Кубку України. У нас зараз зовсім інший суперник у Оболоні, це Колос. Колос, який так само на старті цього сезону фрагментами показує дуже цікавий футбол, але поки що не може здобути той результат, який хоче Олександр Поздєєв. І сьогоднішній матч, я повторюся, це чудова нагода для обидвох команд десь намацати свою гру, відчути смак перемоги і вже у сезон йти в українському чемпіонаті з кращими результатами після кубкової перемоги.
Обох команд, а зараз
Момент зараз супер! Надзвичайно гострий момент виникає у Оболоні. Ну і дуже близькі були пивовари для того, аби вже на третій хвилині відкрити рахунок і зіпсувати дебют Роману Мисаку, який сьогодні проводить свій прем'єрний поєдинок у воротарському светрі ковалівського Колоса. З повтор моменту. Давайте подивимось. Це найнебезпечніший момент в Оболоні, коли м'яч навіть у стійку буцнувся, і це було дуже близько до взяття воріт. Це небезпечна перша хороша атака Колоса. Віддавай передачу! Віддає, але Валерій Дубко повертається назад і страхує всю оборону Оболоні в цій ситуації. Ну і Вітенчук зараз перерізає передачу. Це удар за меж штрафного майданчика пробиває. Це Ігор Мединський. Це спроба від нього. тридцятиоднорічний універсальний футболіст. Демченко на Оріховського. Той знову розрізає Гітіс Паулаускас. Ну, пробивати з цієї позиції дуже складно. Треба інше рішення. Ільїн пробиває і не влучає у ворота. Олег Ільїн. І що зараз зробив Гітіс Паулаускас? Так, він дочекався цієї підтримки, він дочекався партнера, він знайшов рішення. Це одна із дуже важливих чеснот литовця, гравця збірної Литви. Так, тут немає офсайду, зіграв на межі, сімдесятий номер Колоса. Не було варіантів, ну але він його знайшов. Так, Оріховський. Яка передача до штрафного майданчика. Цуріков може й ножицями пробити. Так, пробиває. Було помітно, що підлаштовується найкращий бомбардир Колоса у цьому сезоні під цей удар. Ну і робота Паулаускаса в спробі асистувати.
Ярослав Вишняк, один із віце-президентів Ковалівського Колоса, колишній тренер цієї команди, колишній гравець Ковалівського Колоса. Удар! Удар в площину воріт. Можна було цього чекати. Не суперскладне завдання для Романа Мисака, але констатуємо, що влучання у площину воріт є. Досвідчених вже футболістів, які є зараз у першій команді Колоса, але непогано. Чи немає тут офсайду? Віталій Груша, вихід віч-навіч, Груша! І не переграє він Романа Мисака. А дуже цікаво подивитися е, цей момент на предмет потенційного офсайду у Груші. Чи не зі своєї половини поля стартував Груша, ось на що і ще треба звертати увагу. Так, тут жодного офсайду бути не може, тому що Груша в момент передачі партнера перебував на своїй половині поля, тому це чистий вихід віч-навіч і це порятунок від Романа Мисака. Закидання у правий фланг. Груша. Цуріков перед ним, Груша. Грає на партнера, вирізає Грисьо. Удар по воротах! Мисак знову тягне і двічі протягом однієї хвилини дебютант стартового складу Колоса рятує свою команду. Хороший сейв, хороша атака, хороша подача. І Мадошур весь у роботі. Володимир Книж там бачимо так само представник тренерського штабу. Подача до штрафного майданчика. Грисьо головою нівелює цю загрозу. О, відтерміновує цю загрозу, так, мабуть, правильніше буде сказати, буде кутовий для Колоса. Момент зараз дуже гостро. Ну і поправка вибиває. Поправка на місці, поправка контролює ситуацію. І знову, здавалося, так банальна подача, але це конвертується в дуже серйозну гостроту. Подача із правого флангу. Ось там хитнув суперника, тут Цуріков запалює свічку у власному штрафному майданчику. Ну і зараз гостро, зараз знову дуже гостро біля воріт Романа Мисака. І знову він у роботі, знову він в вогні. Ну, дійсно, ця тенденція того, що от Оболонь так переходить і конвертує ось ці моменти, виграє дуже важливі єдиноборства. Ну, зверніть увагу, дуже хороший момент, класний удар від Черненка в площину воріт. Зараз проти сонечка доводиться захищати свої ворота Назарію Федорівському. І, наскільки я розумію, цей фактор зараз трохи ускладнив йому завдання зіграти у цей м'яч. А, поправка вантажить, ну, але дотягнувся голкіпер від Ковалівки. Подача, і знову грає голкіпер добивання, і каркас воріт. Ця стійка у першому таймі врятувала Колосо. Зараз вона вже рятує Оболонь.
Після стандарту дуже і дуже гостро. Знову ліва від голкіпера, стійка воріт, який зараз захищає Назарій Федорівський. Колос атакує, Гагнідзе у лівому напівфланзі. Удар за меж штрафного майданчика. Потужно Олександр Демченко нагадує про свій удар. Дали йому скільки секунд цей удар підготувати. Не настільки щільно, як треба було б зіграли. Ну і сьомий номер Ковалівського Колоса наважується на цей удар. Тут у нас дуже неприємний епізод. Мороз на газоні, Близніченко на газоні. Близніченко судомить ногу, Гагнідзе надає йому першу медичну допомогу. От у Мороза критичніша ситуація. Опорний хаб Оболоні кричить від болю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Свіжий футболіст стається, так? Свій футболіст завдає удару в обличчя, той таки Близніченко. Дуже неприємно. З високою долею ймовірності це може обернутися необхідністю проводити заміну вже зараз. На своїх двох залишає Тарас Мороз футбольне поле. Чесно кажучи, в цьому я не сумнівався, але якщо там розсічення, якщо там, якщо там кровоточить рана, то ну, тут однозначно треба робити заміну.
Друзі, давайте підтримаємо Тараса Мороза, який грав під номером четвертим.
Є опція на заміну.
Привітаємо на футбольному полі.
Без забитих м'ячів два тайми. Демченко. Діагональ на лівий фланг. Цуріков дотик! І ледве не зрізає м'яч у власні ворота. Зараз Карась, але Назарій Федорівський. Йому треба говорити браво за цю роботу на лінії власних воріт, цю реакцію. Подача з лівого флангу і знову Федорівський. Торкнувшись м'яча, переводить його на кутовий. Іде подача, є удар по воротах. І Назарій Федорівський дотягується, забирає м'яч до рук голкіпера Оболоні. Тернова пройшов, і ще одного пройшов, Карася пройшов і пробиває Алефіренко. Ну, влучає в площину воріт, і можна було б говорити, що хороше соло. Бурда! Непереконливо грає Микита, і зараз Теслюк. Немає удару, тут є можливість пробити іще раз Віктор Близніченко, але його спроба блокується. Ну і помилка дуже досвідченого Микити Бурди ледве не обертається зараз пропущеним м'ячем для Колоса у першому екстратаймі. У Оболоні не було моментів такої небезпеки, такого рівня небезпеки. Можна говорити вже про втому.
Удар за меж штрафного майданчика, і Мисак реагує, Мисак парирує. Ось цей удар. Удар, схоже, дійсно в площину воріт. Ну, Приймак це футболіст з ударом. Пас на партнера, там Криворучко пропонує себе. Але низом проходить передача на Салабая, він дістається до м'яча, але так філігранно, чисто. Принаймні поки що дуже якісно роблять свою роботу. Ну теж це екстратайми. Чисто, чисто грає тут голкіпер. Можливо, зараз Криворучко, передача на Безбородька. Знову отримує передачу Безбородько, удар у дотик в площину воріт, але знову на місці Назарій Федорівський. Ну і знову і знову ми говоримо, найцікавіше зараз попереду. Отож, Оболонь битиме пенальті першою. Ростислав Тарануха, бомбардир команди, проти Романа Мисака. В минулому сезоні пробивав один пенальті. Тарануха його реалізував. Зараз дуже переконливо відкриває рахунок у серії, відкриває рахунок у нашому матчі. Отож, Оболонь виходить уперед. Підходить в серії після матчевих пенальті і пробиває теж дуже і дуже переконливо. Ось це удар, який близький до того, який парирувати надзвичайно складно. Це те, про що я говорив. І зараз реалізовує Владислав Приймак. Розводить він спокійно, показує в камеру, розводить Мисака і м'яч по різних кутах. Зараз поперечку влучає грузин. Колос не забиває. Ну, Федорівський не парирує, а... Ну і зараз теж спокійно, переконливо розбирається Вітенчук. І це його перший м'яч. Так, нехай не з гри, нехай це не буде у статистиці, нехай це у, лише у серії пенальті, але дуже і дуже впевнено. Олександрій пробивав свого часу. О-хо-хо-хо. Розбирається серйозно. Під стічку, здається, навіть там м'яч торкається каркасу воріт. Теслюк з Львівського руху. Прийшов в Оболонь, удар! Забиває в кут. Дуже-дуже впевнено. Пивовари класно б'ють пенальті. Салабай проти Федорівського і забиває. Забиває, це цікаво. Ну і супер важливий момент цієї серії. Оболонь буде завдавати п'ятого удару.
Мисак, який в матчі тягнув дуже-дуже багато, зараз проти Карася. Навряд чи можна назвати його штатним пенальтистом, але він не забиває. Так. Ну, те, про що ми говорили. І емоції радості на трибунах. Захисник не реалізовує удар. Ну і послухайте, послухайте атмосферу у Ковалівці. Федорівський дуже близьким був до того. Він, здається, навіть м'яча торкнувся. Наша серія триває. Зараз забиває. Забиває Валерій Дубко лівою ногою. Потужно. Черга до Олега Криворучка дійшла. Ну, на дорослому рівні він точно пенальті ще не пробивав. Стійку влучає Криворучко. Ну що, святкують? Святкують пивовари. Так, вони виходять в наступний раунд національного кубка. Ну і дві стійки на домашньому стадіоні, так? Підтримують зараз партнери, звісно, Криворучка. Це серія пенальті, це прийнято називати лотереєю.